Вітаю, програма «Віч-на-віч» в прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Перед мікрофоном Наталя Тукало. Експрес-конкурс проєктів «Разом стійкіші» для підтримки працівників і працівниць медичної та освітньої галузі Вінницької громади вийшов на фінішну пряму. Наразі його ініціатор, фонд громади «Подільська громада», завершив отримувати звіти від переможців. Яких результатів вдалося досягти від реалізації цього грантового проєкту і наскільки важливо втілювати подібні задуми нині в час повномасштабної російської агресії. Про це і не лише поговоримо сьогодні впродовж ефірного часу з нашими гостями. Оленою Долинною, представницею Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради, Андрієм Кушніром, представником Вінницького ліцею номер тридцять два та Олесею Шуткевич, комунікаційницею фонду громади «Подільська громада». В нас багато гостей, я вас вітаю.
Щиро дякуємо вам за запрошення.
Отже, почнімо з вас, пані Олесю. Грантовий проєкт «Разом стійкіші», для участі в ньому запрошувалися, як ми наголосили зверху, наголосили, що в нього, до нього запрошувались медичні та освітні заклади, представники. Нагадайте, будь ласка, нашим слухачам та слухачкам, чому була визначена саме така професійна аудиторія? І трішечки розширимо наші знання, наші і наших слухачів та слухачок про проєкт «Разом стійкіші». Наскільки він сьогодні був актуальним?
Ну, перш за все, дякую за запрошення. Я хотіла би сказати про те, що ми у фонді, коли думали про те, як можна було підтримати наших освітян та медиків в такий складний час і в таких обставинах, коли на них навантаження посипалося не тільки в зв'язку з збройною агресією, з війною в Україні, а і через внутрішньо переміщених осіб, сильне навантаження на сфери. Ми помічали, тому що ми в тісному контакті вже мали е, спільні проекти, зокрема, коли ми почали були реалізовувати проект по підсиленню пунктів незламності, і багато закладів також подавалось, на базі яких були створені ці пункти, це для них ще було одне навантаження. Тобто, фактично, вони працювали нон-стопом, вони виконували свої прямі обов'язки, які мусили бути, там проводили уроки, надавали медичні послуги, і в той же час вони були задіяні в, так, в такому укріпленні гуманітарних тилів. І ми тоді зрозуміли, що треба їм трошки якось дати такої мотивації, такої натхненності, такого свіжого повітря, щоб вони могли видихнути і зробити щось для себе.
Триматися.
Триматися також, так. І ми розуміли, що Підсилення вони можуть знайти серед своїх. І коли, ну, між собою ми цей конкурс так називаємо «Свої для своїх», тому що головна його ідея була в тому, щоб створити проект, який дозволить підсилити своїх колег, свою команду, свій заклад, тобто, щоб це буде, ну, тобто, не тільки там якесь обладнання, так, а що в чому буде стимул для подальшого якогось розвитку, для якоїсь перспективи, що вони зможуть зробити для себе, як вони зможуть там спільно організовувати якісь заходи, чи проводити спільно час, чи просто там банально зробити вільну каву, посидіти собі якийсь там куточок для себе. От. Але направду ми не сподівалися, коли оголошували цей конкурс, що буде такий ажіотаж. Ми якось так думали, ну такий час, що зараз, можливо, там, ну, буде там кілька десятків заявок, от ми там з них будемо вибирати. До речі, були чітко конкурс спланований, тому що були розроблені чіткі критерії, ми розробили так, щоб самі орієнтувалися учасники і учасниці в тому, що за, за якими критеріями їх мають оцінювати. Тобто це там була обґрунтована заявка, прописаний бюджет, мотивація, для чого то було зроблено, п'ять критеріїв загалом було. Також ми сформували такий експертний пул, журі, яке виставляло оцінки, вони також оцінювали проекти, а не людей, які були за тими проектами. Так? Тобто там вони не, не могли розуміти, ну, тобто, хто то робить, а просто вони читали проект, вони бачили місію, вони бачили мету, вони бачили головна етапність, яка там була, бачили бюджет, і по критеріях вони ставили просто бали.
Я посміхаюсь, тому що я трішечки дотична до теми, і я прочитала дуже багато речей, які мені теж дуже сподобались, насправді.
Так, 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 насправді це такий секрет, що Наталя була долучена до <laughs> журі, так, до оцінювання цих проєктів. І коли ми...
Несподівано для мене, до речі.
Так, і коли ота навала пішла, і було е, більше п'ятдесяти цих заявок, і заявки, причому були, хоча там в конкурсі чітко прописано, що це тільки Вінницька громада, а заявки сипалися з області, ну було ну, дуже боляче.
Не, не.
І слава Богу, що це були не ми, <laughs> тому що якби то визначали ми, це нереально було би просто, тому що ну, хотілося підтримати всіх. Е, і коли за конкурсом були передбачені десять переможців, що мали бути, а ми розуміли, що крутих таких проєктів є значно більше. Ми почали тоді були говорити з партнерами, з нашими. Це я наголошую, що це експрес-конкурс реалізований в рамках програми підтримки фондів громад, який реалізує у співпраці фонд МОТА разом з нашими партнерами ІСАР Єднання. Це наші надійні партнери, які упродовж кількох років підтримують нас і такі ці ініціативи. Ну, фактично вони відчувають, що нам потрібно тут на місці для того, щоб ми могли от там якось відрефлексувати і зробити класну справу для громади. І ми тоді почали з ними говорити, що слухайте, тут така справа, в нас наскільки, ну, багато класних проєктів таких, що ну давайте, може, ми щось подумаємо, давайте якось, можливо, ми щось Попросимо вас трошки більше, можливо, щоб підсилити, якось там будемо ділити цей бюджет. І вони погодили нам вісімнадцять проєктів.
Ну, майже вдвічі.
Так, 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 так. Е, от, е,
Я на одному подиху прочитала їх ці. Я не могла, е, чесно від себе, ну, власну, суб'єктивну, можливо, думку відірватися не могла, тому що всі цікаві. Абсолютно всі. І хотілося одразу зробити все за один вечір, але їх було багато.
так, так. Власне, що цікаво було, що е, м, в освіті це були різні ланки. Це були і дитячі садки, це були і школи, це були і заклади, заклади вищої освіти. В медицині це також були заклади різного рівня, і обласного підпорядкування, і міського, і, відповідно, були громадські організації медиків, що також було дуже цікаво, бо це говорить про те, що вони самі розуміють, медики, що їм потрібне підсилення, і знайти вони його можуть у форматі громадських організацій, які будуть для них створювати, для їхніх колективів. Так? Тобто це самі ж вони, тобто їх, ну, самі колективи, але вони собі формують. Це дуже класно. І коли е, ці проекти, от ми на зустрічі інформаційно проводили і збирали всіх переможців, подяки їм дуже гарні там дарували, тому що треба було їх змотивувати перед тим, як вони почнуть реалізовувати проекти, щоб вони розуміли, що це там не, не перший і останній раз, так? Тобто що ця співпраця буде. От. І ми дуже вдячні за такий от класний посил від них в тому, що практично всі, хто реалізовував, вони зараз з таким, з перспективою на майбутнє продовжують. От зараз тут нема серед нас, наприклад, двадцять сьома школа, вони собі переобладнують, переобладнали вчительську, почали, так би мовити, купили диванчик, там, там, скажімо так, з цього, з цього почали, так?
Пам'ятаю.
А потім оце ми звітували восьмого, і вони пишуть там в планах своїх, що ну, заміна вікон, там поміняти штори, пофарбувати стіни, тобто це такий початок. В двадцятій школі вони зробили ресурсну кімнату для, для психологині, для логопеда, для спеціалістки, і е, там туди заходять діти, для них там створені м, різні такі інструментарії, є таке коло там затишку своє безпечне місце якесь, але в це безпечне місце приходять вчителі. І це так класно, коли вони після уроків приходять там, і можна я там постою у вашому безпечному місці, та, ну, типу, так, каже там психологиня, та, будь ласка, заходь, стій там в цьому кругу такому. От, тобто це такі штуки, е, які мають перспективу. І від цього дуже добре, тому що, власне, бюджет, ну, він мінімальний, він такий просто, це як гарне таке.
Але це старт.
Так, так, так. Це такий гарне, типу, що от спробуйте, будь ласка, ми пропонуємо вас, бо ми впевнені в тому, що у вас вийде. Просто спробуйте в тому, як, як це робити, як можна підсилювати одне одного чи там одна одну. От, і м- Я так думаю, що ми зараз так дивимося по цих проєктах, і ми бачимо, що є запит великий. Е, і, от, до прикладу, проєкт завершився, ми відзвітували, е, відзвітували переможці, ми зараз ще будемо звітувати. Ем, і буквально от за останній тиждень, сьогодні у нас четвер, з понеділка в приватні повідомлення від двох закладів уже прийшли запитання, чи будуть подібні конкурси, бо ми не встигли минулого разу.
Бо далі бу-, бо далі буде, <laughs> бо далі обов'язково треба.
Так, і вони взагалі не питають там, типу, чи, чи буде, да, а вони зразу пишуть, ми хотіли би те-то, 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 так, так.
І коли? Коли?
Якщо буде, то пишіть нам, будь ласка, зра-, одразу, ми, ми готові, ми готові. Так, ну, круто.
Ну, так, під час оцінювання важко було м, е, визначити когось кращу, е, так, також суб'єктивна моя думка. Я нам... Всі ж рідні, всі заклади, всі громадські організації, всі, всі, всі наші.
Так. Тому, власне, ми, ми від, від цього відсторонились від оцінки.
І я намагалась абстрагуватись, просто закрити оцю частину, де м, назви закладів, і чисто по проєктах.
Угу.
І настільки, ну, то таке. Кожен з вісімнадцяти переможців отримав по десять тисяч стартових таких на розвиток. Що ви зробили? От у нас двоє представників, Олена і Андрій. Що ви зробили? Наскільки потрібні вам були ці, така матеріальна допомога? Як пішло?
Е, Дякую за запрошення, дякую фонду за підтримку. Для нас це було дуже важливо не тільки через е, фінансову підтримку, тому що ми, в принципі, створилися недавно. Ам, Ми відкрили нове відділення з третього січня і, звичайно, у нас потреб було просто велика кількість. Е, І для нас е, важливо було, по-перше, дійсно підтримка від громади на місцевому рівні, е, тому що щоб люди і знали, що ми є, що ми можемо надавати допомогу, що ми постійно ростемо. І, е, відповідно, ті речі, які ми придбали за ті кошти, так само вони були важливі для нас, тому що як тільки ми там встановили поручень, е, то за-, зразу наші фізичні терапевти пішли до нього фотографуватися, вивели пацієнтів.
У нас є поручень.
Да, я кажу, там затори вже в коридорі почалися. От, е, ем, і так само мілкий інвентар спортивний теж, е, який їм не вистачало, тому що це речі, які є розхідники, і, е, але вони дуже важливі, і ми показували, от коли до нас телебачення приходило, і представники фонду, е, що за допомогою цих простих речей ми можемо дуже, м, важливі речі робити для пацієнта, важливі для досягнення його реабілітаційних цілей. А, тому у-, усі ці речі, вони дуже важливі, і кожної, кожній речі наші фахівці дуже, е, радуються, знаєте, як там новорічним подарунком.
Так.
Тому ми дуже вдячні за, е, такі проекти і сподіваємося, що і в подальшому, е, ми будемо взаємодіяти. Так само, е, для нас було, наприклад, важливо почути інші проекти, коли ми збиралися, перезнайомитись між собою, тому що активісти, які на місцевому рівні, це так тільки здається, що ми там освіта, медицина і ніби не дуже близько, але насправді ми можемо також підсилювати один одного в різних спільних проєктах.
А була якась така певна конкуренція, от як воно вийде?
В мене не було такого відчуття. Можливо, мені здається, що це скоріше, коли представники з одної сфери щось схоже, можливо, реалізують.
Угу.
А в нас таких відчуттів не було. Навіть з Андрієм, поки ми чекали під студією, ми вже там почали говорити про можливі взаємодії, які б могли бути між реабілітацією і освітою.
Так.
Це, це називається синергія.
<laughs> Так, так.
А передбачали, що переможете?
А, ви знаєте, чу, да, дуже сподівалися, чомусь було відчуття, що треба податися, що це от такий свій такий проект, такий, знаєте, якісь відчуття домашній, от такий був.
Дуже сподівалися.
Клас.
Андрію, я пам'ятаю ваш проєкт. Я звернула на нього увагу, тому що ну не, ну не часто учитель праці пропонує речі, які, про які, ну, в принципі, в кожній школі, напевно, мріють, правда, Олесь?
Так, так, всім привіт, дякую, що запросили.
Розкажіть, будь ласка.
Вони не те, що мають бути, вони повинні бути в кожній школі. На жаль, просто є різні ситуації. Але ви знаєте, щодо переможу, не переможу, насправді було дуже багато сумнівів перед тим, як взагалі взяти участь в цьому конкурсі. Ось, але все ж таки вирішив взяти і, знаєте, не, не прогадав. Тому я тут зараз дякую.
Угу.
Ось, насправді дуже хороші були закуплені прилади, і діти вже на них працювали. Дуже задоволені. Ви знаєте, всі, всі ви знаєте, що в школі щось потрібно виготовляти на уроках технологій. Особ... Зараз це технології вже у нас. Ось, і питання постало з новим обладнанням, тому що ще діти були довгий час на карантині, потім війна, на жаль.
Угу.
І, по-перше, це мене змотивувало щось надати їм нове, щоб не просто вони взяли там в руки інструмент, яким вже там по двадцять років, а щось нове. І дійсно, коли вони побачили ці е, обладнання, інструменти, для них це було досить, е, по-перше, вони їх не бачили вживу.
Угу.
Ось. А ще якщо попрацювати на них, то взагалі для них це, ну, був досить хороший стимул. І дев'ятий клас у мене спробував. На жаль, вони не дуже зраділи, бо в них не закінчується в дев'ятому класі трудове навчання і не зможуть вони там довго його використовувати. Ну і для мене це був стимул. І щодо продовження, завдячуючи зараз адміністрації, у нас буде там продовжена ця робота в плані, тому що під них потрібно тепер зробити якийсь демонстраційний стіл, і була вже на це дана згода, тому це, як ви говорите правильно, що це буде як стимул для подальшої роботи. Ось, ну і знаєте, як, як і для мене це теж вперше я брав участь в таких конкурсах, в таких проєктах, і я думаю, що це не, не останній такий мій проєкт, і буду брати участь надалі.
Цьому.
Це моя донька, коли я займалась, ну, дивилася, перечитувала ці проекти, вона також одинадцятикласниця однієї з вінницьких шкіл, каже, от пощастило хлопцям цієї школи, що в них такий викладач. Ну, насправді, він каже, то це, це ж він переживає за, за роботу і за те, як буде, буде відбуватися навчання.
То я додам, що там не тільки учні, а й там вчителі паломничество таке
Тому це було круто.
Так, ви, так, ви знаєте, є бажаючі, ось ми зараз все підготовлюємо, щоб вони спробували ці інструменти.
влаштовують туди до майстерні. Бо
Дійсно є бажаючі, щоб спробувати відволіктись від своєї.
Що, що для вас було найважчим і найлегшим під час от втілювання, реалізації, коли вже от, от гроші є, треба їх якось задіяти?
Звітність. Для мене це завжди проблема. <laughs> Я дуже не люблю робити папери.
Бюрократичні моменти.
От, але це потрібно, знаєте, колись була на тренінгу по написанню грантів, і там кажуть, чим завершується, я кажу, звітом. Каже, ні, неправильно ти думаєш, каже, святкуванням. <laughs> Тому я завжди думаю відсвяткувати, але потім ще буде оця стадія <laughs> звіту, потім вже відсвяткувати. От.
Ну, в принципі, складного такого нічого не було. Добре, що дійсно виділили кошти і ми змогли це все закупити. Тому для мене це був тільки плюс. Я дуже радий, що я взяв участь в цьому конкурсі.
Ваші колеги, от коли ви, власне, проєкти ваші зіграли, ура! Що вони сказали, яка була їхня реакція? Ну і, власне, керівництво закладів, в яких ви працюєте, що, яка, як вони відреагували?
У нас дуже прогресивне керівництво, вони завжди за. От, і так як ми кажу, в цьому році тільки зайшли взагалі з реабілітаційним відділенням, з цією новою, новою частиною реабілітаційною, то ми постійно намагаємося шукати можливості, щоб його швидко розвивати, тому що від цього дуже багато залежать результати, ті, які будуть досягнуті в цьому відділенні.
Олесю, особисто вас, я зрозуміла, які проєкти вам сподобались.
Ні, ні, <laughs> не можна так сказати. Я ще була з об'їздами, дивилася на інші проекти також. Тобто, ні, не, не контролюємо, але просто що ми тоді з телебаченням заїжджали на кілька об'єктів, дивились на, на декілька закладів, просилися в гості подивитися, як вони там.
А ви контролюєте, так?
Ну і, власне, всі звіти передивляємося також, що цікаво дуже. Ну і на контакті, тому що вони самі там пишуть, а ми те зробили, а ми те зробили.
А ще залишились такі, які, ну, в процесі, ті, що не відзвітували, всі відзвітували.
Так. Ні, вже відзвітували всі, так, так, вони восьмого останній день були, вони всі відзвітували. Зараз наша звітність буде.
Це теж важливо.
Так.
Бо від того, як ви відзвітуєте, вас також переглянуть вашу роботу, і від того буде, напевно, залежати подальша співпраця з фондом.
Ну, дуже гарний пішов такий, знаєте, фідбек, тому що всі учасники і учасниці, переможці, вони розміщили інформацію на своїх сторінках в соціальних мережах. Воно крутилося в їхніх чатах, я знаю, в освітянських сто відсотків крутилося, у вайбер-чатах, там оце все в батьківських чатах. Я знаю, що долучалися батьки, і батьки вже хочуть далі, ну, опікунські ради, які створені при закладах, Хочуть допомагати продовжувати там якісь такі речі. І це дуже класно, бо це говорить про те, що це синергія взаємодії. І коли, наприклад, ми телефонуємо там в департамент освіти і кажемо, що ми хочемо відвідати заклади освіти, зараз такий час ми мусимо попереджати їх.
Угу.
І нам кажуть, так, звичайно, так, звичайно, бо, бо ну, типу, вони, ну, там навіть не може бути слова там ні, почекайте, чи нам треба узгодити, так, звичайно. То, тому що це, це гром, фонд громади, Подільська громада для громади. Це такий проект, так, так, свої для своїх, я ж кажу, тут воно багатогранне таке є це.
Свої для своїх. Які ще такі були проекти, м, які вам, ну, от зайшли вони вам, особисто вам?
Абсолютно всі. Дуже класний був в двадцять сьомому садочку, вони зробили міні-музей в валізі.
Мгм.
Вони купили в українських сувенірах різні такі штуки для дітей, качалки, там, ну, от, такі всякі там, що можна...
По господарству, так, якісь речі.
Е, так, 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 і такі етнографічні там хустки українські, в такому от.
Угу.
От, і вони це все в валізу, і вони дітям розповідають про такі ці речі. Тобто воно використовується в музейній педагогіці в них, воно використовується в просвітницьких заходах. Вони зробили маленьку експозицію, батьки приходять забрати дітей, стають, дивляться також там на ці всі речі. Ну, ну класно, от такі речі вони просто про те, що це... Е, не обов'язково варитися в своїй бульбашці. Часом доцільно вийти з цієї бульбашки, як тобі там би не було, комфортно чи некомфортно, бо поруч є багато таких схожих бульбашок, які можуть перетворитися в одну більшу молекулу трохи.
І всі один одного шукають, я вам скажу.
Так, так, стукаються, ото так десь собі там переміщують.
Сьогодні, ну, <laughs> час такий. Е, От кілька ж ще таких е, питань наостанок, ну, про важливість тих речей, які ви робите. От ви всі спільно працюєте над одним, над одні- од- одним, щоб нам було комфортно, щоб нам було мирно, затишно, і щоб ми розвивались. От наскільки сьогодні важливі такі подібні проекти, і чи ви, ну, я зрозуміла, що ви плануєте далі продовжувати. <laughs>
Я думаю, що в принципі це важливо, тому що ми, ми зараз стоїмо, тому що ми об'єдналися. І будь-який проєкт, в якому ми об'єднаємося, він теж дасть виграш для кожного за стратегією він-він.
Так, так.
Ну, враховуючи дану ситуацію, дуже багато батьків приймають участь в цій війні. І дітки ходять в школу, тому потрібно їх підтримувати. І приходячи до мене на урок, вони дійсно відволікаються від цієї всієї ситуації, відволікаються від цих планшетів, гаджетів, тому що, ну, вони зараз не вилазять просто з них.
Як то можливо відволіктись від планшетів?
А краще, да, взяти в руки якісь інструменти, щось зробити. Ручна праця, вона завжди була, є і буде. Тому
А от які ви, власне, роботи робите?
ми працюємо над різними роботами, з різним матеріалом.
Угу.
Все залежить від того, по наявності його.
Угу.
Це і деревина, і метал, випилюємо, ажурне випилювання, це вироби з металу, наприклад, там, молоточки.
Діти завжди питають, а можна ми заберемо додому їх? У мене всі роботи, які діти роблять, вони всі забирають.
А ви відходите від начальної навчальної програми трішечки? Мене завжди так турбувало, що все тільки за програмою.
Ну, якщо не на ефір, то трішки буває. Так їм цікавіше і мені цікавіше. От про те, що ви говорите, бульбашка, тобто не в рамках. Нам потрібно давати трішки вільного простору, щоб ми, по-перше, свої можливості використовували з дітьми. Ну і діти теж. Я дітям не ворог, я їм друг. Ось тому е, хотілося б, щоб і вони мене так вважали.
Класно.
Сьогодні вони стресують. Ми сьогодні всі в таких важких депресивних станах, але якось треба з цим всім боротися і, і будемо виживати і триматися.
Так.
Я вам дуже вдячна за те, що ви робите всі разом. І тому, якщо ви будете продовжувати, а ви обов'язково будете продовжувати, я вас завжди чекаю на ефірі.
Дуже дякуємо вам.
Щоб всі вінничани і гості нашого міста, у нас їх сьогодні багато, в області сто вісімдесят шість тисяч внутрішніх переселенців, щоб всі чули, що ми не стоїмо на місці, що ми розвиваємося і працюємо на нашу українську перемогу.
Вдячні.
Так. І вона, вона обов'язково буде.
Так, і дуже скоро. Я вам дякую.
Так, дякуємо.
Отже, програма «Віч-на-віч» добігла кінця. Нагадаю, сьогодні ми розповідали про конкурс проєктів «Разом стійкіші» для підтримки працівників та працівниць медичної освітньої галузі Вінницької громади. Нашими гостями сьогодні були комунікаційниця фонду громади «Подільська громада», ініціатор конкурсу Олеся Шуткевич, представниця Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені Ющенка Олена Долинна та представник Вінницького ліцею номер тридцять два Андрій Кушнір. Програму провели Наталя Тукало. На все добре, чекаємо до наступних ефірів.
Музика сильних.